Зараз триває кримінальне провадження стосовно керівництва цієї установи, а відповідно в цій установі, крім зловживання, побиття, це людей замотували в скотч, на них мочилися на голову сечею, над ними знущалися. І це все відбувалося заради того, щоб примусити їх безкоштовно працювати, а за їхню працю розраховувалися наркотою.
Невже всі ці найгірші радянські практики пан Халавко тепер реалізує на новому місці роботи в Лук'янівському СІЗО? Як у Софіївській в'язниці він тягнув із собою друзів, так і у Лук'янівці з ним працює заступник начальника оперативного відділу Павло Лозенко, з яким Володимир Халавка фактично разом переїхав з Дніпра до Києва. Судячи з інформації у відкритому доступі, він не тільки допоміг організувати схему поборів, але й має серйозні проблеми з алкоголем. Його щонайменше 4 рази ловили п'яним за кермом, а одного разу ув'язнений Дмитро Рашевський повернувся з кабінету Лозенка п'яний та побив свого співкамерника Сергія Русіна. У ніч з 11 на 12 грудня в кабінеті Павла Лозенка його застукали з двома ув'язненими з жіночого блоку, і усі були п'яні. Після цього розпочалося розслідування, а сам Лозенко написав заяву про звільнення 18 грудня. Проте вже 20 грудня наказ чомусь було скасовано.